Отже, взяв з роботи свою власну батарею від Aima U один S і перед вами перший запуск Міні Ріги Електро. Тестуємо проводку. Тобто бачимо, світ перемикається, тепло працює, ближній, дальній, аварійка, повороти, правий, лівий. Так, що тут у нас швидкостя? Перша, друга працює. І, ну, світло вимкнули, просто немає фізично він. Так, ставимо на сигналізацію. Крутимо колесо. Спрацювала сигналізація. Протигонка. І навіть якщо я зараз покручу колесо, ну, трошки так вручну. Так, що там датчики гальмування? Правий спрацьовує, лівий спрацьовує. Система справна. Пустити не можу, не закріплено колесо.